Всім привіт! Сьогодні поговоримо про такий незвичний, але цікавий інструмент, як гравер. А саме про гравер Vitals Master. Його потужність складає 150 Вт, а кількість обертів на хвилину від 10 до 30 тисяч. Він має гарний та ергономічний дизайн. Окрім кнопки пуску, гравер оснащений регулятором обертів. Тобто ви можете регулювати оберти залежно від задач, які виконуєте. А головною відмінною рисою цієї моделі є наявність в комплекті стенда і гнучкого вала. При стаціонарному використанні й обробці в важкодоступних місцях гнучкий вал просто незамінний. Тобто, дивіться, ви можете встановити стенд на стіл, повісити на нього гравер і вже працювати за допомогою гнучкого валу. А комплектація цього гравера ну дуже багата, понад 100 аксесуарів. Зручний кейс, гравер, гнучкий подовжувальний вал, захисний кожух, насадка для свердління та фрезерування, стійка-тримач, інструкція з експлуатації. Ну і подивіться, скільки тут всього: бури, свердла, шліфувальні круги та багато іншого. Можете зупинити відео і подивитися весь цей список. Або переходьте за посиланням в описі до цього відео. Ну а тепер давайте трошки попрацюємо. І в цьому нам допоможе Руслан.
Всім привіт! Ну що, спробуємо, мабуть, спочатку відполірувати мою каблучку. Ех, тільки давно я її щось не знімав. Ну і для цього встановлюємо шліфувальну насадку в шпиндель. Шліфувати потрібно на низьких обертах. Ну, як бачимо, відполірував, і каблучка тепер яскравіша. Також цей гравер можна використовувати для шліфувальних робіт. Для прикладу візьмемо от такий от зріз дерева та насадку барабан з наждачною бумагою. Далі переходимо до відрізних дисків. Раджу в таких роботах використовувати захисні окуляри та захисний кожух.
Також можна робити отвори невеликого діаметру, такий, знаєте собі, міні-дриль. Ну і тепер перейдемо до ювелірних робіт. Для цього встановимо гнучкий вал. Ну і, звичайно, я не ювелір, але я старався.
Ну що, я думаю, що такому граверу зрадіє кожний майстер, адже сфер для застосування ну дуже багато. І, до речі, наближаються новорічні свята, тож він ще й буде чудовим подарунком. Ну а гарантія 36 місяців додасть вам впевненості в цьому інструменті. Все, пишіть коментарі, ставте вподобайки, ну і не забудьте про дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Бувайте!